Неспокійно на Нікопольщині від ранку. Прибережні території під атакою дронів камікадзе. Місцевих закликають не полишати укриттів. Десятки обстрілів пережила Нікопольщина вихідними. Район ворог атакував безпілотниками та з важкої артилерії. Є масштабні руйнування. Гатили у п'ятеро більше, ніж минулого року. Станом на п'ятницю у Нікополі від рук окупантів загинули 72 людини. Ще 529 отримали поранення. Лишається у Нікополі заради своїх тварин. Жителька прибережної зони Катерина Володимирівна зізнається, по її подвір'ю окупанти влучали незліченну кількість разів, що дає сили триматися. Історію нікопольчанки розкажемо на початку випуску. Від 1 лютого платитимуть більше. У селищі Кам'янське нові тарифи на воду. Скільки доведеться викласти за послугу. Ви дивитеся спецпроєкт про Нікополь. Вітаю. Підписуйтесь на YouTube 11, щоб нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А ми починаємо випуск. Неспокійно на Нікопольщині від ранку. Прибережні території під атакою дронів камікадзе. Місцевих закликають не полишати укриттів. Гучно в районі було і вночі. До пізнього вечора агресор атакував Нікополь. Спершу вдарив дроном камікадзе, потім важкою артилерією. Загиблих і постраждалих немає. Десятки обстрілів пережила Нікопольщина вихідними. Район ворог атакував безпілотниками та боєприпасами, які скидав з БПЛА. Бив із важкої артилерії, найбільше руйнувань у самому Нікополі. Втім, неспокійно було також у Марганецькій, Мирівській, Покровській та Червоногригорівській громадах. Загалом у районі через удари противника понівечена інфраструктура, декілька підприємств та адмінбудівля. Пошкоджені дві п'ятиповерхівки, 5 приватних будинків і 4 господарські споруди. Побиті автівки, 2 гаражі та лінія електропередач. Утім, всюди минулося без жертв. Лишається у Нікополі заради своїх тварин. Жителька прибережної зони Катерина Володимирівна зізнається, по її подвір'ю окупанти влучали незліченну кількість разів. Утім, після кожного жінка як може лагодить потрощене і переконує, житло не полишить, бо, каже, потрібна своїм домашнім улюбленцям. Що надає сили триматися та як виживає під постійним вогнем, подивіться.
Це ми зібрали.
Так?
Оце я вчора назбирала.
Катерина Володимирівна показує уламки ворожого залізяча, які назбирала на своєму подвір'ї. Ділиться, окупанти вгатили у вихідний, коли вся родина мала б бути вдома. Лише дивом нікого не зачепило.
Я була в храмі, мене не було тут. Не було. Тоді, коли сталося, мені зателефонували.
Жінка зізнається, її оселя від обстрілу страждає вже не вперше. Живе в одному з найбільш обстрілюваних районів міста, тож вже і не рахує, скільки разів на подвір'я влучали ворожі снаряди.
По рахунку я не знаю.
Мабуть, п'ятий. Тому що, може, шостий, тому що оцю вже теплицю ми вже заново її знову її восстановили, а воно, бачите, знову її розбили.
Не береться підраховувати і збитки, завдані ударами окупантів. Катерина Володимирівна зізнається, щоразу намагається відновлювати потрощене. Утім, окупанти б'ють дедалі частіше.
Скільки всього розбито. Там ой, забор ми обновили, забор, знову його сітку, нову поставили, знову там немає сітки. Тут ось упало, ну, вікна там, ну, ви бачите, воно вікон немає там, все, там уже давно, а там в шкаф залетіло, три мої куртки пробило.
Втім, попри безперервний ворожий вогонь, покинути свою домівку жінка навідріз відмовляється. Каже, тут потрібна своїм домашнім улюбленцям.
5 тваринок у мене. Кури я вже вивела, були ще й кури. Думаю, ну а куди я з ними дінусь?
Життя під прицілом ворога, зізнається, постійний стрес. Погіршується, каже, і її здоров'я, і стан тваринок.
Ось теж в стресі, треба йому йти ліки купувати, тому що сказав ветеринар, треба йому давати ліки. Він вчора взагалі лежав, не їв нічого. Та теж мама з глазиком, воно щось треба лікувати.
Нині ж чотирилапі, як і їхня власниця, від пережитого жаху вже оговтуються. Жінка радіє сьогодні, каже, песики почали знову досліджувати власне подвір'я та навіть гратися одне з одним. Полишити рідне місто, зізнається Катерина Володимирівна, їй неодноразово пропонувала і онучка. Каже, запрошує її із тваринами до Києва. Утім, жінка виїжджати не хоче категорично.
Онучка мене в Київ каже: бабульсю, я забираю тебе своїм звіринцем. На дачі там поселю, там є і газ, все. Я говорю, я не можу виїхати.
Між тим, черговий сигнал тривоги лунає у Нікополі просто під час цієї зйомки. Тільки за один день окупанти атакували Нікополь близько 10 разів. Понівечили не тільки приватні оселі, а й два багатоквартирні будинки, господарські споруди та спортивну школу. Катерина Нічик, Альона Балковата, Володимир Поваренко. Про Нікополь. Гатили у п'ятеро більше, ніж торік. Станом на п'ятницю від рук окупантів тільки у Нікополі загинули 72 людини. Ще 529 отримали поранення. У міській раді закликають місцевих дбати про свою безпеку та перебувати в укриттях під час тривоги. Своєю чергою, кажуть, докладають всіх зусиль, аби захистити населення.
Для захисту населення ми продовжуємо роботу по відновленню захисних споруд.
6 споруд були заново зроблені і в 16 проведені ремонтні роботи.
Загалом тільки за січень 2025-го російська армія атакувала Нікопольщину 600 разів, 410 разів дронами камікадзе та ще 180 з важкої артилерії. Такі дані наводять моніторингові телеграм-канали. За статистикою, найбільше страждав Нікополь, на нього припало 247 обстрілів, тоді як найменше діставалося селищам Катеринівка та Кам'янське. Крім того, 96 дронів камікадзе були знищені на підльоті до берегової лінії. Понад 400 освітніх закладів понівечено на Дніпропетровщині внаслідок ворожих атак. Найбільше у Нікопольському, Синельниківському, Криворізькому та Дніпровському районах. Про це повідомив голова Дніпропетровської обласної ради Микола Лукашук. За його словами, попри складну безпекову ситуацію, дітям забезпечують доступ до якісної освіти. А на 2025 рік у бюджеті передбачено майже 68 мільйонів гривень на модернізацію навчальних закладів та впровадження нових освітніх технологій. Важлива інформація для жителів Червоногригорівської громади. Енергетики попереджають про планові знеструмлення. 4 лютого вони проводитимуть технічні роботи. З 9 до 15 години без електрики буде Червоногригорівка. Мешканців просять заздалегідь зарядити гаджети та павербанки. Від 1 лютого платитимуть більше. У селище Кам'янське нові тарифи на воду для населення від 1 лютого. Про це нагадують у Червоногригорівській селищній раді. Там зазначають, підвищення ціни пов'язане зі зміною постачальника питної. Споживачі тепер сплачуватимуть 22 гривні та 13 копійок за водопостачання та 30 гривень і 75 копійок за водовідведення. Мешканцям Нікопольщини розповіли, як правильно передавати показники за газ. Зробити це необхідно до 5 лютого включно. Роз'яснення надають в управительській компанії. Там зазначають, для передачі показань потрібно вказати перші 5 цифр, що знаходяться до коми та кольорового поля на циферблаті лічильника газу. Передати дані можна через особистий кабінет компанії «Газмережі». Водночас дані, які ви вказуєте під час оплати в онлайн-банкінгу, управляюча компанія не отримує. Їх можна використовувати лише для власного контролю та підрахунків. Системи не витримують, а кількість аварій дедалі збільшується. На якість проточної води скаржаться мешканці Нікополя. Про це повідомляють у міській раді, зазначають, про проблеми знають та намагаються оперативно їх вирішувати. На насосних станціях міста тривають ремонтні роботи, завершити їх обіцяють до весни.
Вже навесні, якщо все буде добре і дозволить нам безпекова ситуація, буде запущено Після проведення капітальних ремонтів фільтруючих елементів, і ми повинні побачити покращену якість води.
Тим часом у Червоногригорівській громаді свердловини облаштовують сонячними панелями. Все, аби вони мали власне енергоживлення. Зазначають, свердловини пробурили благодійники, а власна сонячна електростанція буде живити обладнання. І жителі зможуть завжди отримувати воду. Таку модернізацію планують провести і на інших об'єктах. Сьогодні, 3 лютого, стартувала реєстрація на безплатні медичні обстеження у Нікополі. Отримати їх можуть тільки ті громадяни, які перебувають у райцентрі. Реєстрацію проводить Нікопольський благодійний фонд «Нове життя». Подати заявку на обстеження можуть ті, хто потребує медикаментозного лікування та отримує менше ніж 6 тисяч гривень місячного доходу. Аби зареєструватися, потрібно відправити свої дані в телеграм-бот благодійників. Вся необхідна інформація на ваших екранах. Родини з дітьми у Нікополі можуть отримати дрова. Допомога від благодійників. Надати обіцяють 3 кубічні метри деревини на одне домоволодіння. Головні умови – наявність печі чи твердопаливного котла та проживання у місті. Подати заявку можна онлайн, посилання на ваших екранах. А близько тисячі родин Дніпропетровщини отримають виплати в рамках програми «Тепла зима». Допомога для вразливих категорій населення становитиме 6,5 тисяч гривень. Про це повідомив очільник обласної ради Микола Лукашук. Виплати в рамках програми «Тепла зима» спрямовані на підтримку родин, які особливо вразливі взимку. Адже через війну, нестабільну економічну ситуацію, перебої з електроенергією, їхні витрати на житло та обігрів значно зросли. Завдяки ініціативі понад 60 тисяч родин в області вже отримали допомогу. А ще тисяча сімей на Дніпропетровщині зможе отримати ці кошти найближчим часом. В'яжуть шкарпетки, продають на аукціонах ікони з бісеру, а виручені кошти відправляють на допомогу ЗСУ. Так родина переселенців із Нікополя підтримує захисників на передовій. Євген Козар має інвалідність. Разом із бабусею та дівчиною після початку повномасштабного перебрались до Волині і почали волонтерити. Спершу плели маскувальні сітки, пізніше Євген почав в'язати і відправляти на фронт шкарпетки. Щоб мати нитки, купують старі речі в секонд-хендах або беруть плетені светри та кофти в благодійних фондах. Кажуть, працюють під гаслом «Якщо кожен допоможе, Україна переможе». У Нікополі завершили першу частину реконструкції алеї почесних поховань загиблих на війні захисників. На всі роботи з міського бюджету витратили приблизно 17 мільйонів гривень. Роботи нині виконані на 100%, а сама алея будувалася із погодженням родин загиблих захисників. У 2025 році буде продовжена реконструкція другої частини алеї почесних поховань. Всі роботи фінансуватимуться також з міського бюджету. На цьому у мене поки що вся інформація. Підписуйтеся на YouTube 11 та пишіть у коментарях, про що б ви хотіли побачити у наступних випусках. Бережіть себе та Україну.